Доброго дня, вітаю всіх. Ось вже ніби трохи на погоді стало. Збираюся, вдіваюся, йду, буду висаджувати квіти в об'єм. Тобто я буду висаджувати петунію в горщики, в яких вона буде вже рости й надалі. Кому це цікаво, лишайтеся зі мною, побачите, як це, який ґрунт, який дренаж, ну і таке інше. Так, ну що, будемо саджати. Крутила камеру, крутила, або так, щоб і мою голову було видно. У мене не вийшло так, якщо буде голову видно, то не буде видно, що я роблю. Тож головне тут те, що я роблю. Значить що, горщик на 24 літра. Тут у мене ось оцей горщик. В нього я буду висаджувати петунію. Де вона? Номер 8 Рім Шанті. Дуже гарний сорт, якщо в мене вийде, я його прикріплю там фото вгорі буде десь на відео. І він потребує, взагалі серія Каскадіас, вона потребує об'єму ґрунту, тому не шкодуйте для неї. Щоб кашпо було, ну, не менш 15 літрів. Чим більше, тим краще. На дно. На дні в мене тут дренаж. Я вже ж, це була б довга сильна історія, якби я показувала. Дренаж я, знаєте, що використовую? Пінопласт. Звичайний пінопласт, який от від техніки цієї побутової, що ми купуємо, і вона там упаковується в нього. От його поламала на кусочки і ось так десь, ну, це буде, скажімо, сантиметрів 8, ну, до 10 сантиметрів, якщо кашпо велике, зробила дренаж і сиплю землю. Що в мене тут в складі? В складі є та земля, яка використовувалась в тому році. Трохи додано чорнозему, зовсім трішечки. Потім торфяний субстрат Реківа більшої фракції, красна така упаковочка. Ну і трохи сипцю. Це такий перегній, чи як довго гнивший перегній у нас називається сипець. Оце все я перемішала. От. На мій погляд, петунія вегетативна, а рімшанті це вегетативна, вона потребує більш такого пухкого субстрату, чим та петунія, яка з насіння. Тому Ну, думайте про це. Ну ось, беремо петунійку і ось так ямочку роблю. Тут у нас різні звуки побічні є, і пташки, і машини, і сирени. І щоб ще з неба що не прилетіло, поки садимо квіти. Дасть Бог мене. Так, заглубила я, оскільки земелька така дуже пухка, воно гарно війшло. Тепер виймаю. І ось я це показувала на тайдалові. От, але інша петунія, вона не відрізняється небагато чим від тайдалів, окрім того, що тайдал, знаєте, якщо ви посадите його навіть у 20 літрів, ви не побачите тої краси, яку побачите, якщо буде 50 і більше літрів. Тож, коли саджаєте, дивіться на це. І також майте на увазі, що можна його просто, це трохи до тайдала вернулося, в землю посадити, також буде дуже гарно. Ось саджанець. Я вибирала самі, які вже підросли гарніше. Дивіться, яка коренева. Ось піднесу під камеру. Бачите, вона вже дуже потребувала цієї пересадочки. Отак трохи оці корінчики, так, знаєте, їх потривожимо. І вставляємо. Ось і все. Вся посадка. Якщо ви використовуєте ґрунт, який був також у використанні в тому році, і ви не впевнені, чи навіть ви набрали в лісі землі, чи там хто де бере землю, і ви не впевнені в тому, що немає там якогось шкідника, обов'язково проливаємо це все актарою, можна антихрущем і також якимось фунгіцидом. От, ну, краще використати, можливо, Енергодар чи там Магнікор Енерджі. Я буду використовувати фундазол, а ще можна Максим. Ну, кого що є. Головне, щоб пролити. Це буде в нас від кореневих гнилей і від цих, ну, різних там, якщо взяти фундазол, то він навіть і фузаріозний, і там всяких в'янень. І проливаємо це все. Ось я на багато лить не буду, просто так. Ну, тут менше в лійки, менше літрів. Загалом було б непогано ще додати сюди радіфарм. Ну, в мене його зараз немає, і я не вважаю, що це так важливо на цій стадії росту.
Тож, посадили, посадили і лишили. Далі, щоб відео не вийшло занадто довгим, ось покажу. Тут у мене ось така здорове кашпо, воно на 30 літрів. І в нього я хочу висадити ось такий саджанець. Тут у мене міні-віста, її перший рік я вирощую, вона жовта і синя. Хочу зробити такий мікс. Він ще не геть, знаєте, він би міг ще рости в цьому горщику, але я думаю, вже так набрала землі, то посажу його. Знаєте, добре використовувати, я знаю, люди використовують землю з лісу, мішають її із верховим торфом і дуже гарний субстрат. Також любу землю, в принципі, можна додати з магазину, але, знаєте, треба дивитися, щоб там вона була легка, а не, бо буває там всякого. Тут корінців небагато ще в цій рослині, але ні, є. Дивіться, я думала, що небагато. Ось саме міні-віста. Міні-віста, це, знаєте, це просто буде в неї квіточка маленька. Жовта в мене вже розквітала, я бачила маленька квіточка. Але сам кущ дуже нарости великий. І от я вирішила зробити таку композицію. От. Так, і все. Також проливаю це все. І десь воно, я його ще не розставляю, воно тут в мене буде стояти ще, знаєте, буде ще стояти, тому що виставляти його по дворі ще рано, ще не така стабільна температура. І цей, що ще зауважити треба, якщо дощ, наприклад, то бажано прикривати це все. Якщо буде температура, наприклад, навіть до нуля спускатися, петунія може видержати, а от коли їй перелив піде, то це їй не сподобається. Я це не хочу подвинути. Воно таке важке, я вам скажу. Ще посажу два кошика, так, щоб тут у мене ось це 37 номер Тумбеліна Нікола. Також перший рік буду її вирощувати. Ну, це якщо я ще не помилилася, ніби Тумбеліна Нікола. Вона повинна бути фіолетова з білим. Також постараюся фото вставити. Не знаю, чи вам видно. Ось це вже Ну, дивіться, також корінці. Це такий сорт, що він великої ґрунту не потребує. Тут у мене ось це кашпо на 15 літрів, я думаю, буде більше, ніж достатньо. От. Так що ось це посаджу. От. Ну, зараз посаджу ще це, щоб багато часу вашого не забирати, бо дещо хочу ще уточнити, дещо сказати по подальшому, що далі робити, і щоб відео не було задовге. Так, це в мене ось, ви знаєте, що я зробила? Я поки балакала, я посадила не те, що потрібно. Вони дуже схожі. То була замість 24 літри я посадила Ой, Табел White, а номер 8 Іншанті я посадила. Зараз це все буду виймати і міняти місцями. Дивіться, вийняла вона ще. От, тому що сурфінії Табел White тут є, достатньо буде і 15 літрів. А ось, от, це так, коли балакаєш, таке виходить. А ось вона в Іншанті. Вони дуже схожі зовні, тому можна трохи перепутати. Так, ну ось так посадила. Що тепер? Після посадки рослини лишаємо їх у спокої десь на тиждень, 10 днів. Ось так просто, якщо потрібно, поливаємо лише водичкою. Простою водою і все, бажано дощовою. Після того, як пройдуть, навіщо це таке, термін такий, щоб корінці почали самі собі розростатися в різні боки, шукати поживні речовини, і тим самим вони будуть, ну, в сторони розростатися. От. Після цього ми робимо підживочку вже через тиждень, 10 днів якимось добрим туди з фосфором, чи монофосфатом калія, чи якимось мастером 10-40, 10 там, чи які формули. Ну, треба дивитися, щоб середня цифра була більша за дві наступні. От. І тоді Після цього також ще пройде день, тиждень. І коли ми побачимо, що рослина починає вже вегетувати, нарощувати вегетативну масу, лише тоді потрібні їй будуть підкормочки. Будемо давати їй по листу, можна дати їй буде плантафол азотний, там де 30-10-10, або ж під корінь. Це може бути навіть і кальцієва селітра, ну щось таке з азотом. Або любе добриво комплексне, де більше азота. Одна така підкормочка, і далі переходимо на рівну формулу 20-20-20. Ну, про це ще я буду говорити. А поки що на цьому все. Посадили, ніби так все розказала. Кого які запитання лишилися, пишіть в коментарях. Взагалі, прошу вас, давайте спілкуватись в коментарях, як ви там також висаджуєте свої рослини. Поставте, будь ласка, вподобайку. Це і приємно, і корисно. Ну, і на все добре. Миру нам. Щоб дав Бог нам виростити ці квіти і побачити, як вони розквітнуть, і ще багато чого іншого.